Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, 14 липня, за богослужінням читалось Євангеліє від Матвія та послання святого апостола Павла до Римлян. І ми з вами прочитаємо цей фрагмент. Отже, сказав Господь: світильником тіла є око. Отже, якщо око твоє буде просте, то і все тіло твоє буде світле. Якщо ж око твоє буде лукаве, то і все тіло твоє темне буде. Отже, якщо світло, що в тобі, темрява, то наскільки ж велика та темрява? Ніхто не може двом господарям служити, бо одного буде ненавидіти, а другого любити, або одного триматиметься, а другим нехтуватиме. Не можете Богові служити і мамоні, тому кажу вам: не клопочіться для душі вашої, що вам їсти чи що пити, ні для тіла вашого, у що зодягнутися. Чи душа не більша за їжу, а тіло за одежу? Придивіться до птахів небесних: вони не сіють, не жнуть, не збирають в житниці, і Отець ваш Небесний годує їх. Хіба ж ви не багато краще за них? Та і хто з вас, клопочучись, може додати собі зросту хоча на один лікоть? І про одежу чого клопочетесь? Навчіться від лілій польових, які, як вони ростуть, не трудяться і не прядуть. Кажу ж вам, що навіть Соломон у всій славі своїй не одягався так, як кожна з них. Якщо ж траву польову, що сьогодні є, а завтра буде вкинута в піч, Бог так одягає, то чи не багато краще вас, маловіри? Отже, не клопочіться, кажучи, що нам їсти, чи що пити, або у що одягтися, бо всього цього язичники шукають. Бо знає Отець ваш Небесний, що ви потребуєте всього цього. Шукайте ж спершу Царства Божого і праведності Його, і все це додасться вам. І переходимо до послання апостола Павла. Браття, виправдані вірою, ми маємо мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого і одержали ми вірою доступ до тієї благодаті, в якій стоїмо і хвалимось надією слави Божої. І не цим тільки, але хвалимось і скорботами, знаючи, що скорбота породжує терпіння. Терпіння – досвідченість, досвідченість – надію, а надія не соромить, тому що любов Божа влилася в серця наші через Духа Святого, даного нам. Бо Христос, коли ще ми були немічні, у певний час помер заради нечестивих, бо навряд чи хто помре заради праведника, хіба що заради добродійника, можливо, хтось і зважиться померти. Бо ж свою любов до нас доводить тим, що Христос помер заради нас, коли ми були ще грішниками. Тому тим більше нині, виправдані кров'ю Його, ми через Нього спасенні будемо від покарання. Бо якщо, будучи ворогами, ми примирилися з Богом смертю Сина Його, то тим більше, примирившись, спасенні будемо життям Його. На цьому це все. Гарного дня, Божого благословіння. До зустрічі вечором.